Hello everybody! Всім привіт, всім хай! Сьогодні у нас свіженький огляд на новинку GSOR 1010, на новий середній танк британської гілки та майбутньої гілки, в принципі, яка буде. Тобто це перший прем, перше представлення, плюс-мінус геймплей, який нас чекає в новій вітці і гілці. Вітці, гілці. Неважливо. Тобто, дивіться, танк просто реально дуже цікавий. Дуже цікавий, не всім зайде, звісно, але досить непоганий. Що стосується обладнання. По обладнанню я особисто для себе вибрав дві збірки. Одна — це вентиляція, досилач та система підвищення рухливості, тому що вона нам дає трохи все ж таки більше повороткості і трошечки стаби. В другу збірку я зробив все те ж саме, але замість останнього оптику. З цією оптикою ми маємо огляд 475, тобто, в принципі, непогано. По нерухомості у нас 31,25 під час руху. Якщо беремо польову модернізацію, право, ліво, право. Чому? Тут у нас до швидкості повороту обов'язково треба. Зліва у нас мінус від розкиду під час руху, обов'язково треба, плюс 2% тут взагалі не відчувається. Якщо ми подивимось сюди, то у нас як було 0,29, так і залишається. Так було б типу 0,30, але це взагалі нічого. І плюс 3% до скритності. Я вважаю, це оптимально, оптимальненько. Тобто танк цікавий, за 10 боїв на ньому ми взяли майстра. А майстер у нас був за 5300 дамагу, зараз середній 2500 на танку. Танк цікавий, танк непоганий, в принципі, не всім, я знову ж таки повторюся, він зайде, але, ну, реально досить цікаво. Дуже цікаво подивитися, яка буде нова гілка. З приводу перків у нас тут новий екіпаж, чотирьохперковий. Що качати? До речі, досить цікаво з приводу екіпажу. Тут у перших двох членів, у навідника та командира, треба вивчати інтуїцію для того, щоб вона у вас працювала більш коректно. Всього-навсього три члени екіпажу. Треба буде дуже багато сюди всяких книжок для того, щоб його вкачати, але неважливо, танк класний. Для того, щоб прокачати на ньому екіпаж на майбутню гілку, в принципі, цього більш ніж досить. А зараз будемо переходити до реплею. Так, друзі, переходимо до реплею. Карта в нас Рибацька бухта. Карта цікава, граємо з десятками. Є по 3 ЛТ в кожній з команд. Вирішую, в принципі, тут залишитися на обладнанні на настріл, тобто стаба плюс турбіна. Так, здається, все правильно. Ну і, звичайно, поїдемо в центр. У нас трохи тут прокачаний вже екіпаж, трохи вона в нас непомітна. Зможемо відіграти трошечки десь від кустиків, десь трошечки постріляти, тому буде цікаво.
Як бачите, їде вона 63 на такому обладнанні. Трохи є в неї проблеми з поворотами. По стабі, ну, немає взагалі ніяких претензій до цієї машини. По снарядам, ну, якщо ви граєте на результат, то треба обов'язково грати тільки на голді, тут вона просто, просто космічна. Тут досить така незаконна тичка, все ж таки залетіло. Що стосується пробиття, 252 і політ 1250. Досить непогано. Альфа 360 у нас. Ще одну пайку даємо в чарфутюра. Ну, він досить таки швиденький, якщо так після пострілу від'їжджати, то, ну, він достатньо непоганий. Вирішив чекати, що там у нас взаду. Тут даємо пайку. До речі, досить цікаво, він так назад трошки відкидається, коли ви робите постріл. Це цікаво. Досить непогано зробили. Підсвічуємося, тут даємо в Ксора. Вибачаюсь, Ксора, ТВП. В принципі, можна було стрельнути, але вже не захотів. Тут, до речі, зроблю помилку, виїжджаю бортом, він в мене, правда, не пробиває, скоріш за все, влучив нам кудись в колесо. Але ми його забираємо, це добре. Тобто стаба, ну, реально непогана в нього. Тобто, ну, стаба — це пушка. Пушка. Просто пушка. Пушка тут є реально пушка. Криві моди зараз, бо ще не вийшли нормальні, тому граємо ось якось так з такими. Тут Удес просто стоїть в полі. Не вийшло на каток поставити. Тут дивлюся на віддаленій камері, куди їде Удес. От зараз буде така, до речі, цікава ситуація. Розумію, що Ксор став мене контрити. Я відсвітився. Виїжджаю в кущі. Чекаю, коли я або хтось інший його засвітить. Світиться. Даємо в НЛД і зразу закатуємо. І не отримаємо за це пайки. Ось це дуже чудова характеристика цього танку. От такі постріли. Звісно, так, ви засвічуєтесь, тому що у них ще 3 ЛТ десь є на карті, але сам по собі танк дуже цікавий. Це щось, ну, якийсь новий геймплей, досить цікавий, непогана гармата, непогана швидкість. Звісно ж, ну, ви за це платите відсутністю броні. Звичайно, але, в принципі, в умілих руках цей танк може реально видавати дуже хороші цифри. Тут розумію вже, що центр пустий, можна трошки під'їхати, пофармити зліва тячів, тому що розумію, що по урону є шанс в цьому бою отримати майстра. Тут, можливо, треба було спочатку від'їхати, але вже не став чекати, захотів просто швидше дати пайку.
До речі, що стосується КД у цього танку, то скажу так, в принципі, для 360 це забагато. Все-таки там скільки в нас тут? 9 секунд, там, здається, з копійками. Але це досить нормально, враховуючи стабілізацію танку та швидкість, з якою він може займати ту чи іншу позицію. Тут я не відсвічуюсь, йолка по мені стріляє, мені, до речі, тут досить фартить, що я зміг від'їхати, тому що думав, можливо, мені три топора закине кудись прямо в лице на 462, у нього якраз могла прокнути альфа. Тут відсвічуємось, в центрі також є інший кустик, в якому можна стати і підсвітити топорів. Досить обережно на ньому треба грати, не можна так помилятися, агресувати, як я роблю зараз на центрі. Але ну, тут для того, щоб настріляти, я захотів трохи-трохи зіграти в агресію. Тут даємо пайку, від'їжджаємо. Звичайно, світимось. Тут дивлюся, можливо, Лункса десь вийде підловити, дати по ньому пайку. Але він не підставляється. Топорів вбили, залишається десь поляк, поляк прямо біля мене. До речі, дивно, що я від нього не рентгенився, або ж я був в перманенті. Зараз дізнаємось. Даємо пайку. Так, я не світився від нього, засвітився тільки зараз. Не наше світло, але нічого страшного. Тобто, ну, тут, в принципі, вже на даний момент бій виграний. У нас вже 4800 дамагу в цьому бою. Цього вже, в принципі, досить на майстра. Але, ну, ми розуміємо, що ще планка не вирівнята на ньому, там пише 1700, здається, зараз. Але там я отримав набагато менше досвіду в цьому бою і, в принципі, все рівно дали майстра. Поляк їде, розумію, зараз, в принципі, в мене немає ХП для того, щоб вжатися щось посвітити, тому просто чекаю, коли поляк когось підсвітить, або хтось засвітиться. Тут бачу ЛТ, даю по ЛТ, ну, тобто підкалібри тут реально дуже сильні. Підкови, моя повага, досить непогані, реально непогані. Та й, в принципі, гармата у цього танка досить сильна. От свої 60 він набирає досить швидко. Тут вже просто їду на похуй для того, щоб піджатися. Це на 195, половинка моя. Залишається шот на КС, шот на ЛТ. Тут трошки зажлобив під калібр, вирішив, ай, так сойдет. На ББшці його доб'ю вже, нічого страшного.
Ну, в принципі, якось так. Якщо підрезюмовувати по цьому танку, скажу так, якщо ви десь там зелений, бірюзовий, фіолетовий, звісно, цей танк вам сподобається, якщо ви більше любите так грати від другої лінії, від третьої навіть, можливо, від червоної. <laughs> Тому танк цікавий, можна його собі купувати на розгляд ваш, звісно ж. Тому дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося. І дякуємо ЗСУ за те, що ми маємо змогу зараз знімати це відео, і все буде Україна. Всього найкращого.